Друзі, всім привіт! Сьогодні до нас приїхали замовники з міста Герой Запоріжжя, і ми передали ось такий Renault Scenic. Хочемо запитати, скільки за нами стежили, чи давно, чи недавно, і чи задоволені взагалі процесом?
Е, Ну, стежили за вами ми е, близько трьох місяців, стежили за вами і ще там за іншими е, підбірниками, але чомусь е, ну, більш до душі е, ваша компанія е, нам е, стала.
Мгм.
Тому е, вирішили підбирати саме у вас.
Задоволені результатом?
Е, Ми результатом задоволені. Ну, чесно кажучи, е, ну так, е, нам так пощастило, ми навіть не, не багато варіантів перебирали, але е, ну, одразу, майже одразу е, попався той варіант, який, який е, нас зацікавив.
Мгм.
І, ну, а далі детальна перевірка, ну, дуже скрупульозно, там кожен міліметр.